Сьогодні ми розглянемо побутовий осушувач повітря Hyundai. Максимальна продуктивність вологозбору до 20 літрів води на добу за умов постійної температури 27 градусів і відносній вологості 80%. Призначений для використання в житлових та офісних приміщень площею до 52 квадратних метрів. В максимальному режимі споживає до 360 Вт на годину. Вентилятор обробляє до 168 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму до 46 дБ, вага 14 кг. На верхній частині розміщена панель управління. Прилад оснащений такими функціями, як автоматична робота по заданому рівню вологи, безперервний режим, таймер, три режими вентилятора, LCD-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщення та заданого рівня вологості. На передній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. В комплекті з осушувачем також отримаєте багаторазовий нейлоновий фільтр-сітку для грубого очищення повітря. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію. Прилад оснащений ручками для перенесення та коліщатами для перевезення. Цей побутовий осушувач призначений для зниження рівня вологості в квартирі, офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.